Росії варто готуватися до ударів від США. Про що ж Мелоні все-таки попросила Трампа? Хто полетів з Москви до Вашингтона? Як могли переконати Орбана проголосувати все-таки за вісімнадцятий пакет санкцій? І чи нарешті його таки ухвалять? Ну ось про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Правда, хочеться розпочати з такої цікавої, мабуть, сенсаційної ледь не новини про те, що президент Туреччини Ердоган каже, що Трамп готовий приєднатися до мирних переговорів між Україною та Росією, готовий Трамп прилетіти, якщо буде Путін. Ну, і як ви думаєте, чи все-таки Путін прилетить до Стамбула чи до Анкари, і чи дійсно Трамп може приїхати? Що ви думаєте?
Ключове слово «якщо». <laughs> Далі можна не починати. Ну, давайте, звичайно, що Ердоган хоче бути лідером, демонструвати свою силу, бути центром політики і багато чого іншого. Це без заперечення. От. Але чи приїде Путін, це велике питання, тому що все ж таки тим більше до Ердогана. Ердоган, знаєте, така людина цікава, так, тому що він має свою історію взаємодії, взаємодії з росіянами, коли збивав їхній літак, літак на своєю територію. Це все ж таки країна НАТО. А тому я думаю, що, звичайно, що Путін нікуди не прилетить. Тому що, ну, по-перше, він боїться, а по-друге, який результат буде цієї зустрічі, і, ну, він не хоче зустрічатися з Зеленським категорично, тому що е, його підбільшує Зеленський, е, ну, в принципі, як і Трампа підбільшує Зеленський е, з різних причин. А ось, і тому і він заявив, що він готовий зустрічатися після того, коли пройдуть якісь там перемовини.
Так, як ви думаєте, ну, все-таки те, що говорив, все-таки те, що говорив Трамп, що він сподівається, що все-таки зможе домовитися з російським диктатором Путіним щодо України. Ну, от вчора на брифінгу він сказав, що здивований, що цього все-таки не сталося, як він буде його переконувати, дуже велике питання. Але от сьогодні раптом до США полетів урядовий літак в Росії, поки що немає інформації, хто ж там був на борту, то можна сказати, що Путін все-таки почув заклик від Трампа, щоб не було так, як з Іраном, хто ж міг тоді полетіти?
Ну, не знаю, я б так не, не переоцінював цей політ, тому що це може бути планова ротація дипломатів, планова ротація перевезення дипломатичної пошти. Я думаю, що ці літаки часто літають. Це просто так співпало, що Трамп сказав, а він може бути запланований, тому що ж, дивіться, вони ж все ж таки поновили роботу посольства, там же посол призначений.
І тому це може бути якісь планові роботи, які ніяк не пов'язані з перемовинами, тим більше офіційно американці вийшли з усіх перемовин з росіянами, на що вже нажалілася Захарова всім, що американці не з'явилися на перемовини, навіть стосовно таких дрібних питань, як там врегулювання питання роботи дипломатичних представництв.
Угу. Ну, а як розцінювати тоді ось цей заклик Мелоні до Трампа, де вона каже, що якщо Трамп хоче, щоб Росія все-таки пішла на припинення вогню, то потрібно діяти так само рішуче, як з Іраном. Як ви думаєте, чи дослухається до порад Мелоні Трамп, і що ж це може бути? Ракети, бомби, чи просто, ну, от моє, наприклад, моя така ідея, що нам можуть дати якусь нову далекобійну зброю і дати дозвіл, щоб ми просто лупили по Росії. Як ви думаєте, чи я не права?
Ну, подивимося, що насправді мала Мелані Трамп. Ну, Мелані Трамп достатньо грамотний політик, і вона, як жінка, знає, що коли тобі чоловік говорить будь рішучим, це виглядає як образа, так? А коли це жінка тобі говорить, ти молодець, ти будь рішучим, це надихає на, на подвиги. Так що я думаю, що вона розуміє різницю тут. Ну, в дійсності, в, в даному випадку, чи буде зброя отак, як ми мріємо, теоретично все може бути. Але на нас на, на даному етапі цікавить, ну, в першу чергу, система протиповітряної оборони. Далі, я думаю, що там більше по авіації Україні більше потрібно, там стосовно там еф шістнадцять, додаткове обладнання, яке дозволяє, наприклад, повністю контролювати простір повітряної України та багато чого іншого. Чи ракети і все інше, я поки що так обережно до цього ставився. Дивіться, ми повинні розуміти, коли ці ракети з'являться. Коли Україна саме, сама зробить ракети, такі достатньо, знаєте, які будуть далеко літати, одразу ж будуть давати свої ракети, щоб, свої, щоб ми свої не робили. Так побудована логіка на Заході. А так, в принципі, і так ніхто не забороняє бити західною зброєю по території Росії.
Ну, тут же навіть напередодні Зеленський казав, що вони обговорювали питання співпраці, і цього року, ну, на наступний рік, точніше, бюджет Трамп закладає ледь там не рекордні суми на оборону країни, а залізний купол то взагалі інакше буде фінансуватися. Тобто все це, ну і, до речі, стосовно співвиробництва або спільних виробництв на території Є С і США, то цікаво, чи дійсно могло це американців дуже-дуже так привернути їхню увагу, тому що, знову ж таки, вказують західні ЗМІ про те, що наші дрони далекобійні показали величезну ефективність, тому чи є вірогідність того, що вони будуть переймати наші технології, вкладати гроші в наш В П К і створювати спільні виробництва не тільки на території Є С, наприклад?
Ну, давайте так. У американців є така практика, коли вони беруть найкращі зразки зброї і спільно виробляють. Ну, наприклад, джавеліни всім. Це ж не американська розробка. Це ж шведи вигадали. Потім вони об'єдналися, шведи частину роблять, а ті частину. Нлави, шведська, шведська-британська розробка. Насамси, протиракетна, оця протиповітряна оборона, норвезька, американська. Американці, в принципі, йдуть на таку співпрацю, тому що вони вважають, що це правильно. І ми теж повинні, звичайно, прагнути, тому що це наш козир, який дозволяє диктувати в тому числі умови. Але, звичайно, краще експортувати в першу чергу власну зброю. Для цього ми повинні відкривати експорт для власних, для власного виробництва, тому що правильно експортувати не технології, які можуть копіювати, а правильно експортувати готовий продукт, який повинен купувати. Це більша додана вартість, це більше ресурсів залишається в країні, які можна потім вкладати в наукові розробки і багато чого іншого. От, от, от що повинно бути. Чи може зацікавити американців? Так, тому що в дійсності багато зразків озброєнь, які на слуху, вже не працюють в, в Україні в сучасній війні без української модернізації. Американські.
Та, та, сто відсотків. Ну тут, знаєте, мені цікаво було те, що ми вчора про це згадували, що Росію дійсно визнали довгостроковою загрозою для всього альянсу і свій підпис поставила і Угорщина, і Штати. Ну і тут розуміємо, що це йдеться не лише про Росію, тому що лідери країн європейських говорили про те, що це дійсно протистояння і з Росією, і з Китаєм, і з ка ен де ер, і з Іраном. То тут таке питання, чи це означає, що ось ця вісь зла, вона буде тільки укріплюватися і далі на фоні того, що НАТО будуть нарощувати свої спроможності оборонні, що будуть фінансувати оборонку, чи вони будуть теж міцнішати, чи навпаки це їх має трохи похитнути? Як ви бачите, далі може відбуватися?
Ну, давайте так. Я вважаю, що світ все рівно рухається до військового протистояння між США та е, Китаєм. Воно неминуче, в першу чергу з економічних причин. Е, е, економічні причини пов'язані з кризою перевиробництва. А Китай настільки потужний, е, що у них вже стає питання, куди збувати цей, е, свою, свою продукцію. А США сказали, що ми купувати більше не буде. Це означає, що Китай буде шукати, де збувати свою продукцію, будуть конфліктувати з США, США свою хоче експортувати. Тобто зараз ситуація взагалі нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Тому, звичайно, що чи буде співпрацювати ті режими? Звичайно, будуть намагатися. Але тут конкретно повинна бути позиція Заходу стосовно цих країн, для того, щоб вживати конкретних заходів, щоб руйнувати це. Чи, чи можуть вони зруйнувати цю вісь? Можуть, якщо європейці ухвалять для себе внутрішнє рішення, що Росія повинна припинити існування. Ну, дати Україні більше ресурсів, грошей і до, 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 дожовувати Росію. Тоді війна може відкластися, всі будуть сидіти, дожовувати Росію. Там ресурси, ви знаєте, на років двадцять можна спокійно всім жувати, і всі будуть спокійні. Це теоретично можливо. А так, якщо Захід такими темпами, як вони будуть переозброюватися аж до дві тисячі тридцять п'ятого року, вона аж до п'яти відсотків В В П збирається. Ось, сподіваючись, мабуть, що Трамп піде і потім ніхто не буде питати, як це роблять європейці. Так, звичайно, що ця вісь зла буде укріплюватися.
Угу. Ну, а як ви думаєте, все-таки Штати вдарять по тому ж Китаю, можливо, санкціями? Ми очікуємо, що Є С все-таки затвердить ось цей вісімнадцятий пакет, і Орбан сьогодні вийшов із заявою про те, що йому зробили пропозицію, від якої йому буде важко відмовитися, щоб він проголосував врешті за той пакет. Як ви думаєте, що ж таке могли запропонувати? Тому що от інсайдери пишуть, що е, можуть скасувати ось цю стелю, яку хотіли опустити з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель, що начебто і цей пункт е, скасують, тому що Словаччина, Угорщина проти, і вони не можуть дійти тепер згоди. Як ви думаєте, то проголосують за вісімнадцятий пакет і чи дійсно стелю прибрали з цього пункту? Ну і далі вже запитання, чи дійсно Америка проголосує за санкції проти Росії і, відповідно, далі там проти Китаю і партнерів російських.
Давайте так. Стеля – це фікція. Ніщо не заважало росіянам торгувати нафтою поза цією стелею. Чому? Тому що в документах ви ніде не знайдете, що саме росіяни продають нафту. Тому скасують, не скасують, це в дійсності не має великого значення. От. Ну, теоретично там затримувати танкери, щоб знайти там російську нафту, можливо. Але європейці без цієї стелі можуть зупиняти е, суда, які йдуть з Балтійського моря, е, з Росії. Там, знаєте, приводів можна знайти купу. І документи не так оформлені, і екологічна небезпека, і все інше. Ну, раки ж не можуть розмножуватись, коли е, їздять ці танкери російські. Це британські вчені провели дослідження, вони точно це знають і так далі. Тобто тут був, був би привід це робити. А те, що, дивіться, в Європейському Союзі маленький пункт повинен бути, що заборонено підсанкційним, підсанкційні суда не мають права проходити через територіальні води Європейського Союзу. Ось що повинен зробити Європейський Союз.
Тобто зараз поки що такого пункту немає в жодних санкціях.
Ну, я поки не бачив, я поки не бачив. Це поки що таке. Ну, дивіться, там газ купують, купують, нафту купують, купують, залізо купують, закупують. А що вони ще купують? Аграрну продукцію, що найбільш цинічно купують. Так що так воно і є.
Угу. Ну, а так трошечки, якщо відвестися і поговорити в тому числі і про Китай, то тут цікаво, чому, наприклад, той же там Сі Цзіньпін не поїде на саміт БРІКС в Бразилії. А так само, ну, зрозуміло, Путін не поїде, тому що може бути загроза арешту, наскільки ми розуміємо, і знову ж таки, це, здається, і Ушаков говорив про це. То тут цікаво, чому Сі все-таки не летить, чи є у них якісь е, різні позиції, різні бачення в самому, всередині самого БРІКСу, можливо, у них є якісь разногласія, як то кажуть.
Ну, давайте так, ми не знаємо причин, чому не поїхав, може реально стан здоров'я чи щось таке, тому що прем'єр все ж таки Китаю буде. А, ось, і Китай не е, буде присутній все рівно. Ми не знаємо в дійсності причини, там можуть бути різні. Ось, ну, тому що це є дітище, в тому числі Китаю, тому вони, вони там будуть присутні. А так подивимось в дійсності офіційну інформацію, може неофіційно будемо знати, що там відбувається в Китаї.
Ну і тут також в продовження теми Китаю, мені цікаво, чому ж все-таки Китай не вписався, скажімо так, у конфлікт за Іран, тому що він же купує ледь не там дев'яносто відсотків усієї нафти у Ірану, і якби була, наприклад, довгострокова повномасштабна війна, як ви думаєте, чи Китай з Росією все-таки продовжили би, ну, скажімо, не продовжили, а почали допомагати реально Ірану, як ви думаєте?
Ну, так а чого Китаю вступати? Домовилися з Ізраїлем, по нафті не б'ємо. Ну, це все. Вони ж ніколи не влазять в такі конфлікти. Вони ж дистанціюються максимально. Це росіяни в... влазять у всі конфлікти. Це росіянам цікава велика війна на Близькому Сході. Китаю не потрібна велика війна на Близькому Сході. Ну, домовилися з Ізраїлем і з американцями. По нафті ви не б'єте. Добре, а, а, а ви не лізете там, де не треба. Добре. Далі питання в тому, чи цікаво, цікаво, чи цікаво Китаю, щоб у Ірана була ядерна зброя. Ні, не цікаво. Ну так у них співпадають інтереси по Ірану. Нафту будуть купувати, зброю – ні. Ізраїль зробив те, що цікаво Китаю, зробив. Американці добили? Добили. Ну от і все. Навіщо, навіщо кудись лізти воювати?
Так, ну на сам кінець хочу вас запитати і стосовно, ну, не дуже такої приємної новини, що Північна Корея може знову відправити до Росії воювати проти України своїх військових. Пам'ятаємо, що Кім Чен Ин начебто відправляв лише інженерів, і довгий час він не хотів відправляти своїх солдатів. Ну, принаймні, з початку нового року, здається, не було нових відправок. А тут Reuters пише, що в липні або серпні, ну, можуть відправити, аби Росія була готова до ще одного якогось широкомасштабного нападу. То тут хочеться розуміти, чи дійсно, ну, Кім Чен Ин може кинути дуже багато своїх солдатів, в якій кількості, і чи це для нас дуже велика загроза.
Ну, давайте, наші військові зазвичай виходять з найгіршого сценарію, що будуть, наприклад, там та, та певна кількість людей. Але ж ми повинні розуміти, що навіть для тоталітарного режиму відсилка солдат кудись воювати, а, ну, це теж питання. Треба ж пояснювати людям, а навіщо ти робиш? А, тому що одна справа, коли ти готуєш людей для оборони, для оборони від а, клятих південних імперіалістів або клятих С Ш А, це одна справа. А коли ти відправляєш людей кудись воювати невідомо за що, далі а, вони ж там не під контролем знаходяться пропаганди. Щось побачать, щось почують, е, а, і багато чого, інтернет там вільний є, південнокорейців можуть побачити в інтернеті, наприклад. І так далі. Там, в дійсності, дуже багато інших підводних питань. Це все ж таки люди. Стосовно зброї, зброю можна виробляти. Китайці дають обладнання, а гроші, сировину дають, і технології дають росіяни. Це зручно, це зрозуміло. А от щодо солдат, я думаю, що там багато є підводних каменів, не так все так просто.
Угу. Ну, як то кажуть, все одно готуємось до найгіршого, розраховуємо, віримо в найкраще і, зрозуміло, донатимо Збройним силам України, допомагаємо чим можемо для того, щоб дійсно перемагати ворога, протистояти йому настільки, наскільки зможемо. І, звісно, будемо розраховувати на підтримку наших партнерів. Ну, але насамкінець все-таки хочу запитати, а ось цей знак для вас, що, ну, Трамп поки що не пообіцяв, що він надасть системи П П О «Петріот», але в той же час ми розуміємо, що закупівлі зброї, мабуть, у США таки будуть відбуватися. Це, на вашу думку, найбільша така підтримка США для нас в цей момент? Тобто це говорить про те, що Штати нас не кидають, Європа далі буде надавати гроші, давати техніку, військову допомогу. Це великий плюс все одно.
Ну, подивимось по платіжкам. Ну, Трамп не проти був ніколи продавати зброю, я думаю, що тут питання. Там можуть виникнути інші питання, чи є у них зайві патріоти. Тому що вони ж не розраховували, розраховували, що буде така інтенсивна війна і так витрачатися будуть ресурси. У них ще Ізраїль є і багато чого іншого. Тому тут може виникнути питання. А щодо грошей, ну, судячи з усього, європейські гроші є. Залишилось домовитись по ціні і по всім іншим.
Та, ну, все одно будемо залишатися оптимістами, будемо сподіватися, що зброя буде їхати далі до нас, маю на увазі, і в той же час наші розробники будуть робити таке, що ми зможемо Росію, як казав Зеленський, здивувати значно, і не тільки, мабуть, росіян зможемо здивувати. Дякую вам величезно за вашу аналітику, за сьогоднішній ефір.
Дякую.
Нагадаю, що говорили із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Дякую.